Закон про стимулювання розвитку українського книговидання і книгорозповсюдження підписав президент Володимир Зеленський. Закон передбачає державні субсидії на оренду приміщень для книгарень, а також запроваджує сертифікати на придбання книжок. Про це сповістила директорка Українського інституту книги Олександра Коваль. На сторінці у Фейсбук додає, що залишилися формальності. Постанова Кабміну визначатиме порядок надання допомоги, внесення змін до порядку використання коштів Українського інституту книги. На програму у бюджеті закладено триста сімдесят мільйонів гривень. Українці зможуть купувати книжки, а видавці додатково надрукувати півтора-два мільйона примірників. Народна депутатка Євгенія Кравчук, одна із ініціаторок законопроєкту, зауважує, цьогоріч українці, яким починаючи із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року виповнилось вісімнадцять років, отримають у Дії сертифікат на суму дев'ятсот вісім гривень на книжки. Скористатися ним можна буде упродовж року.